Події останніх років примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни. На сході точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України. Але ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна, іншого шляху у нас немає. Саме за це зараз в АТО воюють наші герої. На полі битви захисники воїни. Вони мужні, сміливі, хоробрі. Не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. І сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять нашого односельця, воїна, патріота Капація Романа Володимировича. Мітинг з нагоди відкриття пам'ятної дошки Капацію Роману оголошується відкритим. Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їх слав... їм славу віддають і голову схиляєм перед вами. Він обіцяв вернутися, бо не міг під... не піти. І святкував би сьомого квітня тридцять сьомий день народження. Та доля розсудила інакше. Народився Роман сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в селі Оболонь, в простій трудовій сім'ї. Був старшим сином, ріс на очах усіх нас, навчався в школі, закінчив курси трактористів, працював в місцевому колгоспі, а після служби в армії знову повернувся в рідне село. Потім працював в Дем'янівці, Мусіївці. Останніми роками проживав у Великих Сорочинцях з дружиною та дітками, двома дітками. Мирні плани молодої родини порушили події на Донбасі. Роман був мобілізований десятого березня п'ятнадцятого року і направлений в зону АТО. двадцять восьмого травня автомобіль, в якому їхав Роман разом з іншими солдатами, підірвав. Роман потрапив у полон. Що довелося, довелося пережити, які нелюдські тортури витерпіти, відомо лише йому. Волонтери розшукали місце знаходження Романа та повідомили батькам. Лікарі боролися за життя, зробивши десятки операцій, але старання лікарів не давали бажаних результатів. Весь час перебування в лікарні з сином була мати Ганна Михайлівна, яка на власні очі бачила, що нелюди зробили з її сином.
одинадцятого грудня п'ятнадцятого року перестало битися серце Романа Капація. Поховали Романа в нашому рідному селі, де він народився і виріс. Провести в останню дорогу прийшли не тільки жителі нашого села, а й навколишніх сіл, бо в нього скрізь було багато знайомих та друзів. Розпорядженням сільського голови перейменовано вулицю Котовського на вулицю Романа Капація. Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, героїв антитерористичної операції, наших земляків Клименка Євгена та Капація Романа, які загинули на Сході. Пропоную вшанувати світлу пам'ять наших героїв хвилиною мовчання.
Спаси Україну від злої навали, що більше дітей батьки не ховали. Право відкрити пам'ятну меморіальну дошку надається учасникам АТО Скляру Сергію, Серому Павлу та Сап'яну Миколі.
Відкриття меморіальної дошки – це вияв шани перед героєм, який не вернувся живим додому. Пам'ятаємо Женю Клименка, Рому Капація, які віддали життя за мир в Україні. Герої не вмирають.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Женя та Роман з меморіальної дошки щодня нагадуватимуть кожного з нас, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній, квітучій країні. Мітинг з нагоди відкриття пам'ятної дошки Капацію Романа оголошується закритим.